Що таке погані звички? Привички плохі, що таке?
Это когда плачешь. И, ка- и мама наказывает. И когда забираешь у всех игрушки.
А погані звички є тільки у дітей чи в дорослих є свої погані звички?
У дорослых.
А які в дорослих погані звички?
Ну, такие. Ка- Плохие, плохие.
Що таке погані звички?
Погані е, звички – это м, когда м, далеко уплываешь, не слухаешь маму. Когда мама тебе говорит: помой посуду, она не делает, то это непослушно.
А дорослі мають погані звички?
Ні. Потому що вони дорослі. І никаких звичок они не, не делают.
Але ж дорослі курять.
М, Часто вони курять, но, но моя мама не курит.
А як ти думаєш, курити це добре чи погано?
М, Погано. Потому що можна м, подивитися. Но маленьким детям нельзя.
А дорослим?
Нель- нельзя.
А чому ж тоді люди курять?
Потому що їм подобається. Но мама моя не курить, просто їй не подобається.
А що таке погані звички?
Погані звички – це значить, що погано конфети самої їсти, погані гриби бувають. І отруйні бувають гриби. Ще погано здирати, ну, ногті без, без вопросів. Ще погано, ну, витиратися об землю. А ще є, ну, є таке, що можна коліна дер, не впали, ну, коли нема колгот, то впали на землю і коліно можна розбити.
Угу. А скажи, будь ласка, у дорослих і у дітей погані звички однакові чи різні?
Різні. В одного, що буває неслухняним, другий є слухняний. А
А в дорослих які погані звички?
Що дорослі м, можуть ругатися на папу або на маму. А маленькі, ну, ну як братики або там сестрички маленькі, то що ще їм там, ну, місяців багато, ну, чотири. Е, Вони гуляють самі, ну, спокійно, у них нема ніяких звичок. Бувають і іноді плачуть, коли їсти хочуть або спати.
Погані звички это, это, это плохо, это не слухаться маму. Ну, погані звички, плохо плавати. Но если погані звички, то тогда, то тогда, то тогда, то тогда попадешь в большие неприятности. Все рвать цветы — это погані звички, можешь и вообще дуракамство. Ну, вообще так ему плохо делать, это плохое дело. Ну, тогда попадешь очень-очень-очень большие неприятности.
А курити сигарети?
Сигареты очень плохо курить. Ну, например, закурить море. Если закурить море, то там будет безпечно купатися. И, и в море никто не будет, не будет приезжать.
А як ти думаєш, чому курити погано, а люди це роблять?
А курити погано, если будешь курить, то тогда будешь кашлять громче, чем царапец может горло пощекотать. И вот это попадет очень большие неприятности. Но если еще будешь курить, то тебя может забрать милиционеру в милицию.
За що?
За что же, если будет плохой поведінка, и кто-то у кого украдет деньги, то милиция может забрать кого-то в тюрьму.